А чи маєте ви найатмосфернішу гру у своєму житті? Не просто гру, де ви пробігаєте основний сюжет і додаткові квести. Гру, у якій хочеться гуляти годинами і нічого не робити, насолоджуватися пейзажами або створити власну пісочницю з допомогою сотні модифікацій. Не звертати увагу на ачівки і рейтинги в онлайні, а просто кайфувати без поспіху. Наразі мало ігор можуть похизуватися такою атмосферою, як у SkyRIM. Від цієї гри прямо таки віє теплом, і у ній хочеться просто жити, що і роблять оці гравці вже не один рік. Як ви могли зрозуміти, я обожнюю SkyRIM. Обожнюю настільки, що провів у цьому світі більше 1000 годин, але кожного разу все як з чистого аркушу. Я навіть більше вам скажу, саме відео про SkyRIM допомогло мені у просуванні каналу у свій час, якраз рік тому. Того у мене до цієї гри відчуття стали ще сильніші. Хто за мною трохи вже слідкує, знає, що у мене ігри пов'язані з сезонами. Якось так склалося по житті. А SkyRIM якраз у списку моїх зимово-новорічних ігор. У цьому відео я хочу продемонструвати вам, від чого залежить ця славетна атмосфера і що вона для мене означає. Витягуйте стрілу з коліна і влаштовуйтеся зручніше біля мого багаття, бо у нас сьогодні
SkyRIM! Тупо ніфіга не видно.
По традиції я дякую своїм спонсорам, які підтримують мене як морально, так і фізично. Дякую вам за довіру і дякую постійним глядачам. Ви всі робите цей канал особливим. Сьогодні я відійду від свого звичного стилю, або спробую відійти. Жарти, звичайно, залишу, але не в цьому суть. Розділимо атмосферу на 5 пунктів, як і саме відео. І це у нас буде музика, природа і дизайн локацій, лор гри, бойова система, пізніше все розберемо, і персонажі. Рекомендую до перегляду навушники. Так буде кращий баланс між моїм голосом і цією шедевральною музикою. Композитор Джеремі Соул створив щось надзвичайне. І якщо у двох словах, то ця музика лікує душу. А якщо не у двох словах, то весь секрет лежить у використанні хору. Ну, це коли Баз знущається над Кевіном. Яскравим прикладом буде композиція Dragon Surge, коли заходите до Балгруфа. Аж мурахи біжать по тілу. Саме хор додає емоційного забарвлення таким композиціям, підкреслює велич даного місця, і це працює, тому що нічого так не запам'ятовується краще, як яскрава емоція. Це приклад, коли гравець розуміє, де він знаходиться, без вивчення лору чи прямого пояснення. Музика часто відображає культурні особливості регіону, наприклад, використання традиційних нордських інструментів, що дає автентичності. І ці всі саундтреки прив'язані до конкретного місця з великим різноманіттям і створюють відповідний настрій. Під час подорожі гра розкривається з іншої сторони. У горах спокійна музика, яка передає одночасно відчуття ізольованості, відчуття простору і об'ємності світу. А саме таке сприйняття додають струнні інструменти, які імітують звук шелестіння листя чи співу птахів.
В результаті ми маємо максимальне занурення у світ гри, навіть якщо ви не звертаєте увагу на музику, воно все одно працює. А від епічної музики у вас станеться справжній викид адреналіну, що аж захочеться проявити себе. Особливість природи полягає в тому, що вона була створена вручну, без використання генерацій.
Тут галімо видно, но тут такі маси йдуть, я фігею.
Тут і великі гори, покриті снігом, по яких ми будемо доволі часто подорожувати, річки з озерами, де ловить рибу Михайло, густі ліси, наповнені різною живністю, тундра з суровим кліматом і довбаними тролями, теплі джерела і болота.
Бажаю здоров'я, шановні.
Велике різноманіття поселень, які розкидані по всьому світу. Від великих міст, таких як Вайтран і Салітюд, з різними кліматичними зонами. Віндхельм – це взагалі шедевр. Хто обожнює сніг, той зрозуміє мене. До малих сіл з лісопилками. Архітектура також відрізняється. Для прикладу, місто Маркарт, яке збудоване на руїнах древньої цивілізації двемерів, або Ріфтен з великою кількістю дерев'яних споруд. Не менше передає атмосферу різна кількість гробниць і підземель своїми загадками. Так, вони прості, але це не означає, що не цікаві. Обожнюю ці двері з кігтями. А наскільки цікаво було вивчати двемерські підземелля, я просто не можу передати словами. У них тут свої технології і загадки. Тут навіть карта має унікальний стиль, чого майже немає в іграх взагалі. Цікаво стилізовані магазини, де на прилавках розміщені реальні предмети, з якими можна взаємодіяти.
Ці заморожені страви смачні? Я не знаю. Добре, спробуємо. Це для дітлахів.
І безпосередньо таверни, де можна послухати гарну музику і начистити комусь макітру. Лор тут настільки об'ємний, що з цієї гри можна робити просто сотні відосів, що люди і роблять. Ви граєте за Довакіна, незаконно народженого, дракононародженого, який має здатність поглинати душі драконів. Також він може використовувати їхню силу в бою, викрикуючи різні матюки. Відомо, що дракони здатні розмовляти на древній мові, яку нам доведеться вивчати протягом гри.
Про мене багато чого розказують, та все це неправда.
Things going around about me, but none of it's true.
Ці літаючі гіганти домінували над простими смертними, вони володіли великою силою і були шанованими як боги у багатьох культурах. Це спостерігається навіть у архітектурі. Багато цікавого розписано у літературі, якої тут надзвичайно багато. Книжки читабельні, і тільки уявіть, скільки корисної інформації записано у них. Саме відчуття того, що ти можеш ці книжки носити і складати у своїй домівці, тільки додає занурення у цей світ. Трохи до лору не відноситься, але тут взагалі все можна піднімати, ставити і класти.
Не менш популярними на просторах SkyRIM є різного роду гільдії. Гільдія злодіїв у Ріфтені. Доведеться відновлювати її славу шляхом пограбувань. Темне братство – це наймані вбивці, і ваша роль тут очевидна. Колегія Вінтерхолда і курс молодого чарівника. Найбільше її люблю, і догадайтеся чому. Компаньйони або соратники, як вам зручніше. Вони просто дикі. Можна стати учасником громадянської війни, обираючи між братами Бурі і Легіоном. А ще є дві крутезні фракції з доповнення: клан вампірів, які хочуть пересосати весь SkyRIM, і виконати стародавнє пророцтво. А варта світанку – це мисливці на вампірів, яким ми будемо допомагати знищувати цих кровососів. І ці всі гільдії з унікальними історіями доповнюють левову частку лору, особливо ще одне DLC з Міраком, яке тягне на окрему гру. Я обожнюю цю бойову систему. Вона настільки проста і зручна, що ніколи не набридне. Мені завжди подобалася можливість використовувати кожну руку окремо. Можна бути як відьмак, підпалюючи сраки ворогам і відбиваючись заточкою.
Краще б ти зіграв у гвінт.
Працювати по стелсу, взяти великого меча і розрубувати ворогів навпіл.
Кислий борщ мені в стаканчик.
Моя улюблена комбінація щит-меч з магією зцілення. Якщо любите постріляти, то використовуйте цибулю.
Б'єш охоронця з цибулі.
Ніколи не надоїдає. Безліч варіантів магії, але ніколи не грав повноцінним магом. Така можливість дарує відчуття свободи у грі. Маю на увазі універсальність використання зброї чи магії.
Ось бачите, це SkyRIM.
Найепічніші битви будуть з драконами, де вам прийдеться добряче побігати. Їх також розрізняють декілька видів. Тут навіть літати на них можна, але нема повного контролю.
Я щасливий, як Юрій Гагарін!
Кожна така бійка буде зводитися до пошуку нових слів сили, на які витрачаються душі полеглих драконів. А ще з дуб цих драконів можна знімати луску і кістки для виготовлення унікальної броні. Але краще підкачатися, щоб велетень не відправив вас у космос. Тут також спостерігається особливість кожного з народів. Ельфійська броня, двемерська, одна з улюблених, демонічна, імперського легіону і так далі. Ну дуже круто відображаються, навіть стандартні комплекти з заліза. Прокачка – це взагалі космос, справжнє мистецтво. Також ця краса ховається у простоті, як по системі прокачування, так і самих талантів. Просто, зрозуміло і качайся до безкінечності.
Раніше мене теж вела дорога пригод, але потім я сів пограти в гвінт.
Саме так, у плані атмосфери мені найкраще сприймалися випадкові розмови від NPC, особливо коли вони коментували вибір моєї броні або хвалили за якісь вчинки. Така штука спонукає щось робити в грі і також додає відчуття живого світу. Тут немає таких пропрацьованих мімічних м'язів на обличчі персонажів, як у тому ж Відьмаку, але SkyRIM має якісну озвучку, яка здебільшого перекриває цей момент.
How long are you going to wait?
You think I need to send Balgruuf a stronger message?
Розумієте, деякі ігри без графіки витягують емоціями завдяки озвученню персонажів і музичним супроводом. Саме так це працює. Для прикладу, та ж Nier Automata з 2B. Якось ще доберемося до цієї кралі. Само собою, головні персонажі якісно зроблені, як характерами, так і візуалом. Тут і суровий правитель Норд, мудрий Ярл Балгруф, досвідчена і зосереджена на ділі Дельфіна, один з моїх улюблених персонажів Бриньйольф і Лідія. Дай мені пройти, жінко!
Малолетки!
Підсумовуючи це все, гра з ідеальною атмосферою для мене, де на першому місці музичний супровід з своїми оркестрами і хором. Просто шикарний візуальний стиль як природи, так і великих фортець, з унікальним лором, який доволі непогано продуманий і який легко сприймається, з максимально зручними механіками і цікавими персонажами. І це все змішується у такий коктейль. Ідеальний баланс, особливо на зимовий період. Для прикладу, Відьмак 3 – це шедевральна гра, і, на мою думку, найкраща. Але у плані атмосферного балансу, мій спеціальний термін, трохи гірша за SkyRIM. А причина – Геральт має менше можливостей у плані геймплею, а це дуже впливає на відчуття об'ємності світу. Це було моє бачення атмосфери у SkyRIM. Вірю, що у вас інші аспекти в пріоритеті, того не соромтеся писати у коментарі. Буде цікаво почитати. І як вам формат відео? Тому що мені все подобається, що я роблю, і не завжди можу оцінити об'єктивно свій труд. Також напишіть, які б ви хотіли побачити формати ще. Може, щось придумаємо. Дякую за активність і таку підтримку. Тепер вона відчувається значно більше, ніж раніше. Приємне відчуття, коли ти комусь потрібен. А я, у свою чергу, зроблю вам ще нових відосів. Вітаю вас з прийдешнім новим роком! Бажаю міцного здоров'я і максимальної сексуальності! З вами був Дом, і пам'ятайте, не варто недооцінювати велетня і його дубінку.